Trying to stay alive and not get caught in the highs.
Я з радістю приєдналася до прекурсу. Сьогодні чудові спікери Yaroslav Lata, Алла Гара.
Колеги, дуже радий зустрічі з вами тут, в Ужгороді, на мальовничому Закарпатті. Сьогодні разом з партнером компанією «Гіалуаль» ми піднімаємо важливу естетичну тему. Як лікарю-косметологу вчасно діагностувати хронічний дерматоз, побудувати протокол діагностики і естетичних маніпуляцій. Ми працюємо ефективно і безпечно.
Сьогодні, коли ми говоримо українське, це набуло нового сенсу. І компанія «Гіалуаль» як істинний, перший, самий значущий на сьогоднішній день український продукт в сфері естетичної медицини, вона лідує.
Хочу вам сказати, що сьогодні ми з моїм колегою Ярославом Лата розкажемо вам точки прикладання, саме наукові точки прикладання препаратів Гіалуаль при хронічних дерматозах.
Тому що лише в здоровій, гарній людині із здоровою шкірою може бути істинна краса.
You give me vertigo. You give me vertigo.